Без зайвих слів. Сьогодні ми вирушаємо до В'єтнаму. На в'єтнамську кухню вплинули всі сусіди: Індія, Китай, Таїланд, невеликі азійські країни і навіть Монголія. Сліди національних страв усіх цих культур можна відчути у в'єтнамських стравах, але попри це вони залишаються незабутніми і унікальними. Що важливо знати про місцеву гастрономічну культуру? В'єтнамці щедро використовують спеції і трави, причому інколи поєднують їх найнесподіванішим і найнезвичнішим чином. Смак страв змінюється залежно від місця приготування. У кожній провінції В'єтнаму є свої кулінарні традиції. Жаби, змії, черепахи – це радше розвага для туристів. У повсякденному житті цих страв майже не їдять через специфічний смак і високу ціну. В'єтнамська кухня поділяється на три категорії, і кожна з них репрезентує окремий регіон. Північ країни, як колиска в'єтнамської цивілізації, відома найзнаковішими стравами, як от фо чи бун, які зародилися саме тут. Кухня північного В'єтнаму традиційніша і суворіша у виборі спецій та інгредієнтів. Кухня південного В'єтнаму історично формувалася під впливом традицій іммігрантів із південного Китаю і французьких колоністів. Мешканці півдня віддають перевагу солодкому смакові в багатьох стравах. Завдяки різноманітнішій рослинності південні регіони використовують у своїй кухні ширший вибір трав. Кухня центрального В'єтнаму відрізняється від кухонь півночі і півдня тим, що до основних страв подають безліч невеликих закусок. А ще страви центрального В'єтнаму помітно гостріші, ніж на півночі чи півдні. Рис чи локшина? Погодьтеся, це питання справедливе майже до будь-якої азійської кухні. І локшина. Тут її готують із найрізноманітніших продуктів – рису, пшениці та інших. Найчастіше локшина – це складова супів в'єтнамської кухні, та додають її й до гарячих страв. Але не зволікаємо і перейдімо до найцікавішого в серії випусків про місцеву кухню – до страв. Фо – це візитівка В'єтнаму. Більшість туристів, щойно приїхавши сюди, насамперед куштує саме фо. Це традиційний в'єтнамський суп, який складається з бульйону, рисової локшини, спецій і м'яса, яловичини чи курятини. Існує два основні види фо – фо-бо з яловичиною і фо-га з курятиною. Далі ці види поділяються залежно від частини тіла, з якої взято м'ясо, і способу приготування. Наприклад, фо-тай – суп із тонкими скибочками яловичини, фо-бо вієн – суп із яловичими фрикадельками, фо-сот ванг – фо з червоним вином. Існує величезна кількість видів фо, проте перераховувати їх усі немає сенсу, їх треба куштувати. У В'єтнамі фо можна купити за 1,5-2 долари. Якщо бачите ціну вищу, то це вже місце для туристів, а не для місцевих. Бун. Основні відмінності бун від фо у бульйоні і локшині. Бульйон для фо готують на основі яловичини чи курятини, тоді як суп бун частіше буває свинячим або рибним. І ще одна відмінність у локшині. У фо вона пласка, а у бун циліндрична. Існує безліч варіацій бун.
Бунча зі свининою, бунчака з рибою, бунбо-хюе з яловичиною, бундак-бієт – фірмовий варіант, у різних закладах він буде різний. Придбати бун у В'єтнамі можна за 50-100 гривень. Це надзвичайно бюджетна страва. Бан мі. Ця страва з'явилася під час французької колонізації В'єтнаму від кінця 19 століття до 1954 року. Вона поєднала в собі любов французів до багетів і любов в'єтнамців до м'яса і прянощів. Бан мі – це вулична їжа. На перехрестях часто можна побачити візки, де продають цю страву. Бан мі відрізняється розміром батона і начинкою. Зазвичай усередину додають м'ясну начинку – курятину, свинину, яловичину чи ковбасу, й овочі – огірки, моркву, зелень. З огляду на всі ці варіації, бан мі можна купити за 30-70 гривень. Дуже дешево. Гой куон – це страва, у якій начинку загортають у рисовий папір. Існує два типи гой куон. Спрінг-роли – смажені, їх подають із рибним соусом. Саммер-роли – не смажені, до них подають арахісовий соус. У ролах зазвичай використовують морепродукти, свинину чи курятину, овочі, зелень і вермішель. Існують також вегетаріанські варіанти гой куон. Ком, що в перекладі означає рис, національна страва В'єтнаму. Кожна в'єтнамка, яка себе поважає на кухні, обов'язково має рисоварку. У В'єтнамі багато рисових полів, отож рис тут власного виробництва. Страви з рису бувають різні, вони відрізняються за формою рису, цілий чи ламаний, способом приготування, варений або смажений і начинкою. Наприклад, якщо ви побачите в меню комтам, то це страва з ламаного рису з начинкою на ваш смак. Якщо ж написано комчі, то це смажений рис. А якщо слів там або чі немає, то це звичайний варений рис. До рису можна додати кількадесят різних інгредієнтів, і страва вже матиме іншу назву. Тому варто запам'ятати основні. Комга – рис із куркою, комхео – рис зі свининою, комбо – рис із яловичиною, комка – рис із рибою. Далі ці основні види вже поділяються на підвиди, залежно від того, з якої частини тіла взяли м'ясо і як його приготували – тушкували, смажили чи варили. Каолау. Цю унікальну страву можна скуштувати тільки в Хойані. Каолау складається зі спеціальної рисової локшини, шматочків свинини, зелені і хрустких рисових крекерів. Особливість цієї страви полягає в унікальній воді, яку використовують для приготування локшини. Вона має особливий смак, і знайти її можна лише в Хойані й на околицях. Смажені млинці баньдап у Хойані. Смажені млинці відомі місцевим жителям як баньдап або банчангдап. Це унікальна страва глибоко вкорінена в історії і культурі Хойана. Вважають, що це різновид млинцевого пирога, який складається із двох шарів смаженого рисового паперу, між якими є шар вологого рисового паперу. З давніх давен ці ласощі служили способом урізноманітнити традиційний раціон, який становлять переважно м'ясо і риба, і з часом стали одним із символів місцевої кухні.
Т'єткань – ця традиційна страва складається зі свіжої крові качки чи свині, яку змішують із рибним соусом і спеціями, а потім залишають застигати. Завдяки цьому створюють своєрідний пудинг, зовні схожий на бурякову юшку. Це абсолютно не туристична страва, яка, утім, надзвичайно популярна у північних районах країни. Жаба на грилі. Жаба – це фірмова страва, яка несе в собі цілу історію про життя, культуру і жителів північно-західного регіону країни. М'ясо жаби багате на білок і корисне для людського здоров'я. Жаби, приготовані в бамбукових трубочках за допомогою традиційних рецептів північно-західних народів, стали делікатесом. Солодке й соковите м'ясо у поєднанні з характерними спеціями і травами з гірського регіону, як от макхен, чилі, бамбукові пагони, а також із овочами, надає страві насиченого і незабутнього смаку. Банбао – це булочка на пару з різноманітною начинкою всередині. Найчастіше це свинина з перепелиними яйцями, хоча бувають і солодкі варіанти. Несмачний банбао купити дуже легко, а от щоб знайти справді смачний, потрібно чи знати правильні місця, чи бути трохи на підпитку. У такому стані будь-який банбао здається непоганим. У В'єтнамі ці булочки часто розвозять на скутерах і продають менш як за долар. Унікальний салат із муонгте. Салат із тигрової трави – це сільська страва, характерна для народності конг із адміністративної одиниці рівня комуни Муонгте у провінції Лайтяу. Цю страву готують із молодих пагонів тигрової трави Тисанолена латифолія, дикої рослини, яка росте у високогірних районах північно-західного В'єтнаму. Заправку для страви готують із рибного соусу, цукру, лайма, перцю, чилі і часнику у відповідних пропорціях. Потім до заправки додають бланшовані пагони тигрової трави разом із травами і смаженим арахісом, а також ретельно перемішують. Хот-пот – це страва, яку ви готуєте самі просто за столом, на спеціальній горілці. Вам приносять каструлю з бульйоном або водою і набір інгредієнтів, які становлять замовлену страву. Хот-пот не їдять наодинці, тут обов'язково має бути родина чи вірні друзі поруч. У В'єтнамі дуже смачна кава. В'єтнамці заварюють її надзвичайно міцною, використовуючи спеціальні маленькі сталеві фільтри-чашечки, які ставлять згори на кавову чашку. Молоко часто додають згущене. У модних кав'ярнях каву подають за європейськими стандартами, з молоком або вершками. Ще один популярний варіант – кава з льодом, напій, у який неможливо не закохатися. Міцна кава, згущене молоко і велика кількість льоду – чарівне поєднання. Подають напій у високих склянках. Сік із цукрової тростини – нуок мія – освіжаючий напій, який часто продають на вулицях. Сік вичавлюють просто перед вами зі свіжої цукрової тростини. Інколи додають лимон або шматочки ананаса для додаткового смаку.
Фруктовий смузі. Смузі готують повсюду у В'єтнамі, і ми кажемо не лише про полуницю, банан. Ви знайдете смузі зі свіжим драконовим фруктом, кремовим яблуком і джекфрутом, а також із льодом, і згущеним молоком або йогуртом. Трав'яний чай нуок сам. Солодкий горіховий в'єтнамський трав'яний чай зазвичай подають із льодом, що робить його ідеальним напоєм для пиття під час хаосу і галасу на вулицях В'єтнаму у спекотний день. Вважають, що охолоджувальні властивості дуже корисні відповідно до китайської медицини. Найбазовіший рецепт чаю містить цукрову тростину, листя кропиви, трав'яні корені і кукурудзяний сироп. Артишоковий чай тра атисо. В'єтнамські чоловіки вважають, що вживання артишокового чаю вельми корисне проти похмілля. Чай має очищувальні детоксикаційні властивості для печінки. Звідки у в'єтнамців похмілля? Традиційно у В'єтнамі люблять пиво і в'язке рисове вино. І якщо з пивом усе більш-менш зрозуміло, то рисове вино містить приблизно 29,5% алкоголю, і це традиційний чоловічий напій. І з цим напоєм уживають іще цілу низку чудових закусок, як от пряний кальмар, в'ялене м'ясо і морепродукти з барбекю. В'єтнамці люблять за один вечір попити і вина, і пива, тому не дивина, що вранці кортить випити чашечку другу артишокового чаю. Є ще десятки цікавих страв, які по-своєму унікальні. Проте в жодному зі своїх випусків ми не зможемо згадати про буквально всі-всі-всі локальні дивовижі і делікатеси. У разі В'єтнаму це і чунгакські каштани, і п'ятикольоровий рис, і рулет зі свинячих вух, і ханойська ковбаса зеленого клейкого рису, і смажені на вуглі морські їжаки, і ягня тушковане у винограді, і чимало іншого. Якщо ви захочете побачити другу серію про в'єтнамську кухню, то напишіть нам про це у коментарях. А з вами була Історія на тарілці. Не забудьте розповісти про нас своїм друзям, адже кожен підписник – це можливість для каналу рости швидше і робити більше цікавого контенту. До нових зустрічей!